Вітаю вас, друзі, на каналі Школа свинарства. У нас відбувся мегаопорос, що я показав в попередньому відео. Тепер у нас, що називається, приємні хлопоти. Нам потрібно зробити мачуху для того, щоб частину поросят підкинути цій мачусі. Хочемо добитися максимальної кількості виживання поросят. Але, друзі, для того, щоб зробити мачуху, нам потрібно внепланово від'єднати від неї поросят. Це робиться на тиждень раніше. А в мене, на жаль, немає вільного місця для дорощування. Тому прийшлося робити місце для дорощування ось із цього боксу опороса. Наші дії тепер наступні. Я вже звідсіля забрав свиноматку, перегнав в інший відділ. Тепер розбираю я станок, прикріпимо годівницю і запустимо сюди поросят. І хочу вам, друзі, показати, що цей станок опоросу, він розбирається як конструктор Лего. Все дуже просто. Так, однією рукою тримаю телефон, іншою буду розбирати. Зняли задню решітку. Знімаємо праву бокову. Так, знімаємо ліву. Ліва, вона за допомогою анкера, вона прикріплена до бетонної щілини підлоги, я його вже відкрутив. Так, однією рукою зовсім важко, буду вже ногою допомагати. От, друзі, і все. В даному боксі залишилось вибрати дерть з годівниці, помити цей бокс, продезінфікувати, просушити. І будемо перекидати сюди поросят. Але поросят сюди на бетонну підлогу я буду перекидати не від свиноматки, а є тут у нас зараз боксик. Тут таких я самих поганеньких позбирав поросяток слабеньких, щоб їм була більша площа і вони краще набирали вагу, то я їх тепер звідсіля перекидаю туди.
А сюди перекинемо, я вже подивлюсь, або від цієї свиноматки поросята і будемо їй робити мачуху. Але я тут дорахувався, що в неї лише 9 робочих сосків. То можливо, ми зробимо мачуху із цієї свиноматки, тому що тут 9 робочих сосків. А тут логіка наступна, що скільки робочих сосків, скільки можна і кидати сюди поросят. Тут би бажано було ще потримати тиждень би цих поросят під свиноматкою. Але, в принципі, їх можна від'єднувати вже у 21 день. Один в мене тут є грижовик, так поросята покастровані. А грижовика я так і не зробив. Ще пахова грижа. Ну, так зроблю пізніше вже. Молока зараз не використовую. Як почав використовувати я предстартерний комбікорм від АБМ, то молоко я поки що призупинив давати, адже не маю. Тобто, ну, нема необхідності в цьому. Вони гарно їдять той предстарт, гарно набирають вагу. Зараз, до речі, покажу ось поросята, яких від'єднали днів 4 назад від свиноматки. І, та можливо, вже й 5, я не пам'ятаю. Тут бачите, який послід, поносів немає. Вони гарно поїдають предстартерний комбікорм від АБМ. Мух у нас завелося в сараї. Таке казалося, взимку їх не має тут бути, але температура тут доволі хороша, десь градусів 20-25. Тому мух багато зараз в приміщенні, таке хоч липучки щоб чіпляти. Тому бачите, друзі, що ці всі станки і взагалі бокси, їх можна переобладнувати всього-навсього за якісь там 5-10 хвилин від відділу опоросу, від боксу опоросу до відділу дорощування. Має бути лише відповідна висота перегородок, а саме 70-75 см. Так, поїлка тут є. Годівницю я, мабуть, тут поставлю із-під балона газового. Але потрібно його буде прикріпити якимсь чином до полу, щоб вони не стукали цю годівницею, щоб вони не совали його по полові. У мене, на жаль, закінчилися годівниці для дорощування. Таке можливо було б прикупити і ще, але ну, поки що нема змоги.
Так у нас дорощування поживає. Поросят перекинули. Зараз покажу вам корита, яке тут використовується. Годівниця. Годівниця із-під газового балону, але наварені перегородки з арматури. Одійди, одійди, одійди. Так. Так воно все зроблено. Для чого зроблені перегородки? Для того, щоб менше переводили комбікорму поросята, для того, щоб сюди не залазили, тому що, знаєте, можуть навіть залізти, влягтися тут спати, що є доволі негативно, тому що буде псуватися тоді якість корму, звичайно. Саме корито за допомогою анкерів ми прикрутили до полу. Ну і так воно вже стоїть. Буде стояти тут. Я думаю, буде все добре. Так. Незамінна річ на господарстві. Крохмаль. Зараз розповім для чого. Так, цю групу вже дорощування перевели ми на гроувер. Вони, бачите, зараз такі доволі грязні. Грязні вони із-за того, що в приміщенні жарко. І для того, щоб якось охолодити своє тіло, вони вимазуються у фекалії. Ну, то нічого страшного. До речі, друзі, як оприділити, в приміщенні жарко чи холодно? Дивитеся на тварин, як вони лежать. Якщо вони збиваються кучі, значить їм холодно. Якщо вони лежать у роздріб, значить їм якраз добре. Так, це приміщення, з якого ми забрали поросят. Перегнали. Це приміщення ж ми помили і від'єднали сюди поросят від свиноматки. Предстартер насипаний в годівниці. У поросят де в кого з'явилась діарея, але ця діарея з'явилася ще була біля свиноматки. Тому що я роблю? Я насипаю їм крохмаль. Крохмаль плюс якісний предстарт. І ця діарея вона має зникнути сама. Я надіюсь, що ніяких ін'єкцій колоти антибіотика не прийдеться. Так. Крохмаль ми використовуємо здебільшого під свиноматками. Малі поросята, коли народжуються, там перші дні у них можуть бути діарея. Ну, не перші дні, там, хай там п'ятий, 10-й.
І насипали крохмалю звичайного картопляного, і ця діарея, вона має зникнути. Так, а звідкиля ми забрали цих поросят? Поросят ми забрали ось ці свиноматки. А ці свиноматки підкинули поросят від цієї свиноматки. А ці свиноматки підкинули ми поросят від п'єтренші. А п'єтренші якраз ми вже й перекинули десяток новонароджених поросяток від цієї ефки. Так, п'єтренша, вона вже одного задавила. Їй не сподобалося наші дії, але що робити, буває таке. Знаєте, я взагалі стараюся рахувати поросят, яких ми від'єднуємо. Не ті, які народжуються, тому що може ті 20 народитися, а від'єднаєш ти десяток лише, розумієте? Так що потрібно рахувати кількість вже готових поросят 8-кілограмових. Розчаровуватися не розчаровуємося, це все, знаєте, воно, так сказати, життя. Задавила. І що саме цікаво, задавила найбільшого. Ну та добре, ми її пробачимо, ці свинки, якщо вона виходить наступних цих. Але знаєте, взагалі, можливо, було б і недоречно таке робити, тому що сама п'єтренша, вона є маломолочна свиноматка. І, можливо, ми й помилку зробили, що ми її якраз підкинули цих поросят, але справа в тім, що це свиноматка, яка остання привела поросят була, тому от нам і, скажімо так, <laughs> я зробив це, як роблять зараз у Данії. Так мені Оля посовітувала, що давай зробимо. Не, я взагалі, знаєте, як я планував оці свиноматки підкинути, забрати у неї поросят, але у неї дещо не таке молоко вже, розумієте? Вже цих поросят потрібно від'єднувати від неї. Але я робив таке вже. Я робив трьохтижневі свиноматки, підкидав поросят, і в мене все виходило. Ну, але пішли таким ми варіантом. Я думаю, буде все добре. Так, ну і тут свиноматка, їй залишилося, скільки, мабуть, 12 голів. Я думаю, у неї вже сосків вистачить, має витягнути.
Так, ну п'єтренша вона довгенько пручалася. Десь годин 4. Я її залишив, був і її порося одне найменше, вона все одно не підпускала. Я її потім вколов 2 кубика окситоцину за вухо. Ну і в принципі, якоби діло пішло, я бачу. Так. Отак от, друзі, будемо обробляти зараз малих поросят, міряти температуру свиноматки, тому що після опоросу стараюся міряти температуру. Якщо температура більше 39,5 градусів, я її вколю кефен і амоксицилін. Отак от. Все, друзі, всього вам доброго, до зустрічі, слава Україні!